Всім доброго дня, вітаю на каналі Реальні Японці. На огляді майже новий скутер Suzuki Address, об'єм 50 кубів, двигун чотирьохтактний, інжекторний, на повітряному охолодженні. Двигун максимально простий і надійний. Так, на одометрі 5000 кілометрів, майже нова техніка, 2015 рік випуску. В комплекті два ключа. Оригінальне заводське неперешите сидіння. Так, акумулятор на скутері новий, від нього коробка. Бак об'ємом 5 літрів. Це вже новіша версія. Бензонасос встановлений в баку, так само вже як на джогах, на Dio 68. Тобто обов'язково мати мінімум півбака бензину рекомендовано. Так, ну тут все по стандарту гачок, як на Suzuki. Зручні кармашки. Ось тут зліва взагалі багато місця. В цьому місці знаходиться акумулятор. Це доступ до свічі. Так, ось тут часто люди запитують, для чого ось це. Це для встановлення противоугонних замків. Дуже часто вони приходять з Японії, але ну, разом з цими замками, але без ключиків, тому їх приходиться іноді зрізати болгаркою. Що стосується гуми, гума з заводу ще не мінялась, виробник Duro, співпадає з роком випуску самого скутера, 15 рік. Ну, по протектору практично нова, по колодкам взагалі без зауважень. По підвісці все добре. Задня гума теж ще заводська, по протектору як нова, теж 15-го року. Ось за 5000 протектор взагалі не стерся. Що стосується пластику, без пошкоджень, нема ніяких тріщин. Всі деталі в оригінальній фарбі. Якісь незначні потертості присутні, показую детальніше. Так, ось тут коцочка. Наклейки всі оригінальні. Так, ну ось тут якісь царапки є по цій частині. Гарний рідкісний колір. Показую, як скутер їде, як набирає.